Якщо ви відчуваєте, що у вас туман, розсіяність, і ви відчуваєте, що застряли в внутрішньому стані, вам заважають негативні думки, вправа дуже проста. Ми беремо, дуже повільно торкаємось між бров'я. Другим пальцем ми торкаємося напроти і позаду в точці під основою нашого черепа. І починаємо таким чином одномоментно нажимати на точки. Увагу спрямовуємо чотири пальця нижче пупка. І починаємо рухати в цей момент очима вліво-вправо і дивимось в простір, помічає поглядом все перед собою. І так, торкаємось пальцями. Увага, чотири пальці нижче пупка. І рухаємо очима то вліво, то вправо. Вліво, вправо. Вліво. Дуже повільно рухаються очі. Усвідомлюємо точку чотири пальці нижче пупка. І торкаємось пальцями попереду і позаду. Все, коли зробили, відчуйте, як змінився ваш внутрішній стан, як зупинились ваші думки. І знову зробіть ще декілька разів. Але тепер ми стараємось помічати, як змінюється наш внутрішній стан, що відбувається на рівні думок. Що відбувається на рівні думок і як розслабляється тіло, як змінюється ваш внутрішній стан. І знову розслабтесь, подивіться деконструовано перед собою. Користуйтесь цією вправою, якщо хочете покращити свій внутрішній стан дуже швидко в моменті, коли для вас це дуже важливо.